Отже, це у мене поля. Таких деталей у мене дві, і я її вирішив вирізати з рукаву, тому що вона лягає тут просто ідеально. Місця достатньо. Друга деталь — це в мене бокова частина панами. Бокову частину панами я буду вирізати зі спинки. Ось так вона тут теж лягає, все прекрасно, все чудово. Інша деталь — це верхня частина панами. Ось. Її я буду вирізати з полочки. Місця тут просто достатньо, тому вона буде лягати ось таким чином. І я її виріжу. Далі у мене деталь іде, це деталь, завдяки якій я буду окантовувати поля. І головне, її необхідно кроїти по косі, так як вона цілою не лягає, недостатньо місця, як ви бачите, тому я її складу навпіл і виріжу дві деталі по косі, раз, два, потім зшию, і таким чином я вирішу це питання. Ну от і все. Тепер буду кроїти, а потім шити.